Казка про яблуко. Жило собі в саду маленьке яблучко. Воно росло високо на гільці старої яблуні і кожного дня купалося у сонячних промінчиках. Яке я гарне, раділо яблучко, милуючись собою в крапельках роси. І соковите, і рум'яне, і запашне. Поруч на гільці висіли ще зелені яблучка. Не хвалися, шепотіло одне з них. Ми всі такими станемо, треба лише трохи часу. Але рум'яне яблучко не слухало. Воно пишалося своєю красою і мріяло, щоб його помітили перш за все. Одного ранку прийшла дівчинка Марійка з кошиком. Вона глянула на дерево і вигукнула: Оце так диво! Як гарно блищить те яблучко! Вона обережно зірвала його, поклала в кошик і понесла додому. Яблучко було дуже щасливе. Нарешті я найкраще, мене вибрали першим. Та вдома Марійка розрізала яблучко навпіл і побачила всередині черв'ячка. Ой, здивувалась дівчинка, гарне зовну, але всередині червиве. Вона поклала половинки в компост, щоб з них виросли нові яблуні. І тоді яблучко зрозуміло. Головне бути добрим і чистим усередині, а не лише гарним зовні. Відтоді яблучко мріяло, щоб з його зернят виросли нові яблуні, на яких достигнуть чесні, щирі і добрі яблучка. Не зовнішня краса, а доброта та щирість роблять тебе справжнім скарбом.